Продовжуємо рубрику «Модні і стильні». Скільки коштує зимовий образ, журналісти Терену запитали перехожих на вулицях міста. Детальніше в сюжеті.
Так, уги в мене з магазину на базарі приблизно дев'ятсот дев'яносто з чимось гривень. Далі шкарпетки це в Подолянах, гривень сто-сто п'ятдесят. Комбінезон це якийсь український бренд, близько тисячі з чимось гривень. Далі шубка, це я брала в дівчинки якоїсь, приблизно гривень дев'ятсот-вісімсот. Шарфик це Вайкікі, гривень двісті. Далі Apple Watch двісті доларів. Прикраси це срібло, набір десь біля тисячі гривень. І е, каблучка це подарунок. Біле золото десять тисяч.
У мене кепка, ну, Тернопільський базар, не знаю скільки, ну десь двісті-триста. А, сумка триста гривень. Куртка, чесно, вона вже два роки в мене, але вона коштувала тоді дві-три тисячі. Взуття дві тисячі гривень. Е, спортивний костюм тисячу гривень. Ну і все. Ну і навушники дві тисячі.
Цю шубку я купляла вже досить давно. Я не знаю, це якийсь український бренд, і він коштував десь біля трьох тисяч на той час. Далі шарфік. Я довгий час жила в Польщі, і я просто це все в злотах купляла. <laughs> І я, можливо, буду в злотих казати. Це теж було по знижці, можливо, двадцять злотих, це десь, напевно, двісті гривень. І так само шапка, ем, так, треба перевести, <laughs> десь біля триста гривень. Далі в мене знизу кофтинка, це десь було сто злотих, зараз це десь дев'ятсот гривень. І штани, напевно, десь сімсот приблизно. Um, ну і ще в мене термолосіни <laughs> під джинсами. Це десь близько, um, можливо, чотириста гривень. Взуття я не знаю, я, я в мами вкрала. <laughs> Я просто за кордоном приїхала і я з собою мало речей взяла. І рукавички, ой, я їх теж дуже давно купляла, вони на той час, напевно, досить дешево коштували, можливо, навіть п'ятдесят гривень. І ще, ну не знаю, напевно, окуляри, можна сказати, окуляри зараз досить дорогі, вони коштували десь близько двох тисяч, це разом лінзи, оправа, приблизно так.
Курточка м, Резервет. Е, Скільки я за неї дала, не пам'ятаю, десь дві тисячі п'ятсот. Е, Спідничка це в нас в центрі в Тернополі є. Папая є, я дала дві з половиною тисячі. Е, Взуття це наш е, харківський завод. Е, В Подолянах теж магазин, забула, як називається, триста. Е, Кофточка в якомусь магазині в інстаграмі за п'ятсот гривень. А сумочка теж не знаю, десь, десь дала. Я за кордоном, мені мама подарунок подарувала десь п'ятсот гривень.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.